Привіт слухачам! Вітаю вас на подкасті «Нечуй-Левицького». Мене звати Богдан, і ми починаємо. Сьогоднішній подкаст я записую без сценарію та підготовки. Це чисто моя об'єктивна думка. Всі вже чули крінж, який видав Арестович. Я не хочу обговорювати, що не так з його висловленнями. Я просто хочу сказати, що така людина, як Арестович, цілком заслуговує на відміну. Потрібно припинити на нього підписуватися, купувати його тупорилі вебінари, де він пропагує сексизм та жіноненависництво. Арестович зашкварився не вперше, ще з першого дня вторгнення, коли його призначили радником президента. Він вкидував всяку відверту фігню. Хоча багато хто каже, що нічого нового, це варто було очікувати від такого низькоінтелектного створіння. Якби була номінація «Крінж року», то Арестович неодноразово би переміг. Таких кадрів потрібно травити, відміняти та не толерувати їм. Де в нормальному суспільстві політичний та громадський діяч може дозволити собі казати, що жінок потрібно душити, а перед тим зґвалтувати? Вибір лише за вами. Або поставити крапку в його існуванні, або надалі толерувати проросійське гівно, яке досі промиває мізки тисячам українцям. З вами був подкаст «Нечуй-Левицького». Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. На все добре, побачимося в наступному випуску.